Йоу, усім привіт! Мене звати Саня, і ви на моєму другому каналі. І сьогодні я вирішив пограти в таку цікаву гру, яка зветься Legends of Speed, щось типу того. Як я розумію, мені тут потрібно багато-багато бігати, прокачуватись цим самим і ставати набагато швидшим. Що буде, якщо я це буду підбирати? Ага, є ми якісь. А, я поняв, мені потрібно бігати і збирати оцю всю всяку двіжуху. Я поняв, окей. От, і чим більше в мене буде оцих кроків, тим буду я швидший. А що я можу зробити? Тут є також улюбленці, Trails. Що це таке? Не знаю. Trade, це що таке? Trade у мене теж заблокований, тому що потрібно робити rebirth. Окей. Але коли я стану швидшим, хто мені може сказати? Будь ласочка. О, мені потрібно на оцей трамплінчик і зараз полетіти і получити ще. О, я левелапнувся. Я став швидший, та? О, я не долетів до цієї штуки, бо я був <laughs> занадто повільний, обалдеть. Так, і пригати я можу, поняв. Окей. Мені по факту треба просто багато-багато бігати, і я зможу нормально так прокачуватись, як мені здається. Але я хотів би бути супер швидким, як Сонік, розумієте? А в мене зараз тільки 380 кроків є. XP, а, я бачу, ось до мене XP 13 з 20, мені потрібно підбирати різні штуки, щоб level прокачувати. У мене зараз speed 16, гонок у мене 0, я зрозумів. Мені потрібно просто підбирати оці різні шарики і ставати швидшим. До речі, там можна 600 сразу кроків зробити. О, level up у мене є. Чітко, я став ще швидшим. У мене зараз третій рівень, це потужна штука. Як я розумію, тут можна різні фінти робити, але я поки що супер-супер повільний. Да, я просто не дотягуюсь туди. Мені не вистачає швидкості нормальної. Мені потрібно просто багацько підбирати різні штуки. До речі, я геми збираю ще, ну, потрішки. І в мене вже є 12 гемів. І це доволі потужна штука, так-то. О, XP-шка сюди. Бем-бем-бем. Скоро вже буде четвертий рівень. До речі, XP-шка ще також фармиться, навіть якщо я не підбираю ці штуки. От, якщо я просто довго біжу. Так, у мене зараз 20 XP, мені треба 22. Зараз я попідбираю ось цю штуку. Все, четвертий рівень. У мене тепер нова швидкість. У мене зараз 24 швидкості, було 20. Як я тільки зайшов, в мене нібито 10 було, якщо я не помиляюсь, я вже став набагато-набагато швидший. Проте я не знаю, куди дівати оці свої кроки. Як я бачу, в людей тут є 600 тисяч кроків у чувака. <laughs> Ха-ха, я тут самий маленький, у мене 900 тільки. Обалдеть, я поняв. Сюди, щоб зайти, потрібно взагалі 15 рівень. Це, як я розумію, нова мапа буде. Так, в гонки я ще точно не буду брати участь, тому що я ще супер-супер повільний. Я тут найповільніший взагалі на цій мапі. Але як мені стати максимально швидким супер швидко? <laughs> Так, тут є улюбленці. Вони дають якісь штуки, але де їх взяти? Де брати улюбленці? Ось плюсик є. Ага, їх можна купити за робукси. Ні-ні-ні, так мені. Ось гемів, дивіться, скільки заспавнилось. Обалдеть, погнали. Три. Де мені. Що мені за ці геми можна робити? Trade у мене ще закритий. Так, підбираємо купу-купу гемів. У мене, до речі, майже вже п'ятий рівень. О, все, у мене п'ятий рівень. Я став ще швидше, і у мене швидкість уже 26 було нібито. Ой, 28 було нібито 24. Це, звісно, хорошо. Ну тут є ще store. Ага, тут все за робукси, геми можна купляти, бусти. Оці штуки, ну тут абсолютно все за робукси, я зрозумів. Rebirth робиться на 50 рівні, у мене тільки п'ятий. Окей, це все, звісно, хорошо. Але як мені прокачатись толком? Можна піти в печеру з 25 рівня, це, звісно, круто. Це все круто. Але де мені прокачатись? За мої кристали?
Ось щось є, ось щось є. Ага, за 600. Мені не вистачає гемів, 600 гемів це коштує. І ось ще якась штука, можна якусь винагороду получити. Давайте зайдемо. Ага, поняв. Значить, цю винагороду получити я не можу. А отут я зможу пролетіти чи ні? Давайте перевіримо. Да, я пролетів. Оце прикольно. Бем-бем, це підбираємо. І все, я можу знову тут пролетіти. Надо попробувати зараз ще раз. Отримав? Нібито да. А ні, почекай, я не отримав, мені не вийшло, я не допригнув трішки. Мені потрібно ще трішечки швидкості. У мене зараз 32, шостий рівень. В цілому це непогана швидкість. Ну, порівняно з тим, що в мене було, то це взагалі багацько. Да, мені трішечки не вистачає прям. А, все, так вистачило. Nice. Потужна штука. Так, можна туди піти, потрібно мати 50 гонок. Окей. Тут чувак взагалі, дивіться, як швидко просто літає. О, level up, у мене сьомий рівень, у мене зараз швидкість 36. Я вже в цілому такий потужний чувак. Ось ще є якась штука, тут 1000 кристалів. Це коштує покрутити. Може, ми зараз знайдемо щось набагато дешевше. Давайте перевіримо. Я зараз побігаю, звертаю увагу на всякі дешеві штуки. Попробую тут зараз перепригнути. Да, я навіть тут достав. Обалденно. Так, підбираємо ці всі шарики, вони всі мені потрібні. О, у мене новий level, 9. Чи почекай, а, восьмий рівень, у мене вже 40 швидкості. Оце мені вже подобається. Я вже, ну, доволі-доволі швидкий чувак. Давайте на все наверх попробуємо. І тут можна щось підібрати. 500 гемів. Check back in 6 hours. Все, я отримав 500 гемів за раз. І мені сказало, вернись через 6 годин і цього, і зможеш знову отримати. <laughs> Оце потужно, оце потужно. Давайте сюди. Ага, туди ще не можу. Ось, о, жовтий кристал 1200 коштує, зрозумів. У мене є тільки 545, і самий дешевий, який я бачив, це 600. Давайте подивимося, може, я зможу десь ще тут халявний побачити, або он до зелений. Но зелений, скоріш за все, буде дорогий достатньо, тому що він знаходиться десь там зверху. Отут ось ще щось фіолетове є. Ось оця штука 600 кроків дає, прикинь. А я взагалі не допригую. <laughs> Ха-ха. А, почекай. А якщо з пробілом, то нормально. А ну давай попробую. Да, тут треба так запаркурити, спригнути на оцю штуку, а потім допригнути туди. Коротше, тут супер-супер тяжко. Надо ще швидшим бути. О, все, кристалів купа, дивіться. Заспавнилось. Let's go, три гема. Ще три. Давай сюди, ще три. І ще тут є. І ще. Ха-ха. Оце мені подобається. Ну, як я зрозумів, найдешевший кристал це ось цей. Він коштує 600. 600 це для мене трішки дорого. Мені ще трішки не вистачає. Що мені потрібно зробити, щоб нафармити то все? Я не знаю, якщо чесно. О, оця штука, це якась гонка? Ну вона з п'ятого рівня відкрита. Давайте попробуємо зайти. Де я? А, і мені треба пропаркурити, я поняв. Обалдеть. Я думав, мені треба просто бігати весь час, а тут, оказується, є якісь гонки, є якісь паркури. Опа, Саня, так, обережно. На доску можна? Можна. Давай на другу досточку. І на оцей острів. І на оцю штуку. <gasps> Я впав. Блін, я трішечки не допригнув. Давайте зараз попробуємо ще раз. Я думаю, що зараз у мене все вийде. Давай, Санчоус, ти можеш, ти можеш, ти потужний дядько. Ну як, ти ще не дядько. Давай, тут допригнув. І тут допригнув.
І тут допригнув, і тут допригнув, і тепер до оцього. Допригнув, і тут допригнув. Все, collect. 500 кроків дало. Непогано. Який в мене зараз? У мене 10 рівень, у мене 48 швидкості. Непогано. Тепер я ще набагато-набагато швидший. Але де мені геми взяти? О, level up. 52 швидкості в мене зараз. Непогано. Давайте геми підбирати ось до. Мені потрібно просто нафармити, побігати гемів знайти, і я зможу прокачатися. Мені не так багато, в принципі, і залишилось. Ну, якщо їх підбирати прям. Добре, що їх ніхто окрім мене не підбирає. Мабуть, у кожного із нас, у кожного, хто грає в цю гру, свої тут геми, свої всі оці шарики, і кожен підбирає чисто своє. Опа, тут є ще якась гонка. Чи не гонка, ще якась локація з 15 рівня вона аж відкривається. В принципі, мені ще до неї далеко. У мене поки що тільки 11 рівень, але у мене вже є майже 600 кристалів. І це потужно, це потужно, це супер класно. Давайте тут все попідбираємо. І ось, бем. І один ще кристал. Ось до він. Let's go. Є, nice. У мене є 600. Погнали купимо, погнали купимо. Я готовий купувати. Я прям максимально готовий. Так, кристал сюди. Level up знову. Обалдеть. Оце я швидко прокачуюсь. У мене вже 12 рівень. Що тут у нас? Де та штука знаходиться? Ось о, красний, я цього навіть не бачив. А, цей 300 коштує кристал. То це, виходить, найдешевший. Я міг його давно купити. Але он там є червоний за 600. Точніше, не червоний, а блакитний за 600. Давайте зараз його і купимо. Ось до 600. Open. Let's go, Сань. Щоб тобі пощастило. Так, це basic, це самий поганий, та? Да, на нього 25% було, це майже найпоганіший. Давайте його одягнемо. Він дає плюс 6 до ходьби і плюс 7 до гемів. Equip. І все, я його одягнув. Тепер я по 10 гемів збираю, а не по 4. І кроки набагато швидше, і швидкості в мене нібито стало більше, я не знаю. Ну це потужна штука, я би сказав. А прикиньте, аби мені щось потужніше випало, це ж вообще шок. Level up, 14 рівень. Отут ось є якась кристал якийсь, але я до нього не допригую. А скільки він коштує? Мені цікаво подивитися. Ну, там щось 2000 з гаком, да, походу? Да, 2 з гаком, 2800, мабуть. Так, ну у мене 5000 уже кроків, я, в принципі, майже посередині, я вже не самий нуб тут. Це говорить про те, що в цілому я може навіть зможу на якусь гонку потрапити. Опа, level уже новий, нова швидкість максимальна 64. Я вже доволі швидкий, чувак. Який у мене 14-й, а сюди треба 5-й. А, я тут був ніби, да? Давайте зараз підемо. Да, я тут був. А давайте подивимося, чи я тут тепер зможу пройти набагато легше, бо в цілому я тепер швидший же ж, і я долітаю набагато-набагато дальше. Да, я просто можу тако перепригувати все це. <laughs> Ха-ха! Супер легко, супер легко. Обалдеть. Ні, тепер мені супер легко це проходити. Мені хочеться ще далі прокачатись, бо ці кроки, що в мене є, це, звісно, хорошо, я їх фармлю, а що вони мені дають до кінця, я так і не розумію. Бо по факту всім, що я займаюсь, це просто підбираю ці всі шарики і тим самим стаю швидший. Прокачую свій рівень і в цілому така штука. Опа, новий рівень. Обалденно. Так, почекай. А ну давайте почекаємо, поки воно допройде, і попробуємо зараз пробігти. А, да, вона XP додає. Оця штука ще й багато XP додає. Надо оці кола проходити. Тоді рівень можна фармити. Давайте зараз ще раз попробуємо. Так, почекай, мені дало? Чи ні? Мабуть, ні.
О, отако дало. І щас отут ще проходиш. І все, і рівень проходиш. <laughs> Ха-ха, оце потужна штука. І в мене вже 76 швидкості. О, тепер фармити набагато легше, бо ти отут прискоряєшся, нажимаєш пробіл, проходиш цю штуку, але вона бува не засчитується. Але я вже навіть допригую до неї. Обалдеть. Це мені вже подобається. І тут проскакуєш. Так, а оця штука що таке? Це те, до якого я вже приходив, яке мені геми давало, та? Так, collect пізніше, поняв. Але ще можу вже просто допригнути, да? Да, я вже просто допригую. <laughs> Ха-ха. Оце потужно, я вже так прокачався. Знаєте, і навіть незамітно, що я, типа, так швидко, швидко, швидко вже прокачався. Все було, в принципі, так, ну, я просто ледве-ледве ходив, а зараз я вже нормально так бігаю, у мене 80 швидкості, це непогано. 18 рівень, до речі. Так, а що тут у нас таке? Давайте подивимося на цьому будиночку. А, це паркур 35 рівня, я поняв. До 35-го мені ще далеко. А, отут ось чуваки, дивіться, проходять. Зараз, зараз я попробую випригнути. А я вже прям на будинок випригувати можу. І вони просто тут пригають і збирають оці штуки. Да, вони так обманюють систему, вони так фармлять, я поняв. І все, і я левели просто так швидко фармлю, що це капець. Да, я з кожним разом просто level фармлю, обалдеть. <laughs> Так, цікаво, а пожди, я вже випригнув на цей будинок? Ні, ще трішечки не можу. А на цей? А на цей можу, цей трішечки вищий, просто фіолетовий. Да, і в мене вже 24 рівень, в мене швидкість 104, я в цілому доволі, доволі, доволі швидкий чувак. Як я бачу, там здалеку є ще дома. Ну, не дома, а прям ціла локація, на якій, походу, всі фармлять, хто вже потужніший чувак. Давайте подивимося, що я можу ще цікавого тут придумати, тому що у мене, в принципі, гемів не так багато, щоб щось купити. Тут є отака штука, Frost з 15 рівня. Давайте зайдемо, у мене 24-й. Подивимося, що тут від мене хочуть, щоб я зробив. Хочуть, щоб я попригав на ці штуки. Окей. Тут такий типу паркур. Так, в цілому це супер легко. Просто я досить швидкий для цього. <laughs> Я прям вилітаю із траси. Тут треба бути трішечки, трішечки повільнішим, щоб проходити. Або більше концентрації потрібно. Но в цілому це досить легко, тому що я пригаю набагато вище, чим мене просять пригати, і я прийшов. 1000 кроків мені за це дають. Непогано. Погнали до бази. І у мене вже 26 рівень, у мене вже 108 швидкості. Я вже настільки швидкий, що мені вже навіть незручно збирати ці всі шарики. <laughs> Просто обалдеть. Ні, ну я добре прокачався. Обалдеть, 27 рівень. Я супер-супер швидко вкачуюсь. Максимально швидко, якщо чесно. Ну я добре прокачався на цьому будинку просто. <laughs> Я не думав, що тут можна так багато прокачати. Це читерний якийсь будинок, читерне тут коло. Все, level up ще один. У мене вже 116 швидкості. Обалдеть, чувак погнав, дивіться, як він летить. Він супер-супер швидкий. Ось, race starting, let's go. Погнали в гонку, я готовий. Я готовий бігти, народ. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go, Саня. Ти можеш, ти можеш, ти можеш, ти можеш, погнали. Let's go, let's go, let's go, Санчоус. Давай, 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 на оцю штуку, на оцю штуку.
Вона прискорює. Погнав, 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 погнав. Фініш, фініш, фініш. Я третім буду, давай! Я третім прийшов. Обалдеть. Оце крута штука. Що мені за це дало? Race виграш і 100 гемів дало. Обалденно. І я ще й level прокачав. Так можна тепер на гонки завжди ходити, тому що ти, ну, нормально так фармиш на них. <laughs> Вони ще й тут доволі часто, наскільки я розумію, відбуваються. Так, давайте оцю штуку ще пройдемо. Бем. Нормально. У мене вже 18 тисяч кроків. Я вже скрізь тут допригаю. Так що гонки в цілому це тут потужна доволі штука. Ще й геми можна підбирати. Так, ось ще одна race starting через 38 секунд. Я, походу, тепер зрозумів, що я хочу робити. У мене level up, швидкості зараз 128. В цілому я готовий. Я можу прямо через будинок в кольцо перепригувати. Ви що, на приколі? Обалдеть, нормально я так прокачався. Отако, бем, level up знову. <laughs> Ха-ха. Зараз я швиденько прокачаюсь на цьому кольці. І все. І зараз я на гонки взагалі виграю. Ну, це не точно, звісно, але я сподіваюся, що саме так і буде. Так, зараз мені запропонує гонку. Я погоджуюсь. О, тут уже інша мапа. Обалдеть, у чуваків там пети. 23 рівень. А, 23 гонки в нього. Він супер швидкий. Мабуть, він і виграє. Но це не точно. Саня тут готовий теж валити. Саня не вале! Саня не вале! Саню всі обігнали. Всі просто. Всі. Саня останній. <laughs> Мені ще й нічого не дали за те, що я останній. Я поняв, потрібно першим приходити, щоб геми получати. Я тоді був третім, мені дало трошки гемів. А тепер я там останній, то мені нічого не дали. О, у мене, до речі, вже є 600 гемів знову. Давайте купимо. А, я ще й почав гемів більше отримувати. По 16, а не по 10 зараз. Окей. Ось до, да, 600 гемів коштує. Давайте купимо. Може, щось толкове випаде. О, сніжинка. А, це basic, вона. А, вона сама-сама теж погана, як і цей зайчик. Так, де мої улюбленці? Так, почекай. А, я ще його прокачав. Він теж XP вкачується, я поняв, він теж прокачується. Але мені цікаво, куди моя сніжинка та ділася? Що я таке вибив? Чи це Basic Trail? Почекай. Я не знаю, що то за сніжинка була і що вона мені дала по ітогу. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але зараз буде ще одна гонка. Я зараз швидесенько прокачую ще свою швидкість, щоб максимально пробувати все більше і більше фармити. Тому що я хочу виграти хоча б одну гонку на першому місці. Мені цікаво, що мені за це дадуть. Отако, бем, level up. У мене зараз швидкості 144, let's go гонку. Що тут за потужні чуваки? Да, походу, чуваки добре потужні. Обалдеть. Ну погнали, попробуємо, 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 Саня. Ти ж не самий нуб. Ти не самий нуб, ти можеш і виграти, братух. Давай, let's go. Обалдеть. Ні, ти ви подивіться, як вони полетіли, ці хлопці. Я ще й не допригнув трохи. Обалдеть. Опа, і тут не допригнув. Ну, коротше, я не буду третім уже. Я якимось прийшов, не знаю яким, але мені не дали за це ніякого призу. Бо чуваки там грають, які добре-добре вже потужні, добре швидкі. Кожні гонки. Ну я все рівно. Я не вийду з цього режиму, поки я не виграю хоча б одну гонку. Я просто одну виграв на третьому місці, і мені здається, що я все ж таки можу виграти хоча б одну. Хоча б одну точно. Але я нормально прокачав свого пета, і тепер я по 18 гемів фармлю. Можливо, я зараз так і гемів купу нафармлю.
Ха-ха. О, мені бейджик дали 25 тисяч кроків. Обалдеть. Нормально я так нафармив. Зараз, кстати, буде ще одна гонка. Можливо, я її виграю. О, оце в цій гонки я валив. Так, ну тут потужні чуваки, та? Ну в них якісь шляхи прям крепкі. Можливо, вони вообще, ну, зараз мене обженуть на easy. Дивіться, як вони пошурували! Ха-ха! Вони просто пошурували, я навіть не третій, я ніякий. Мені треба ще прокачуватись, народ. Мені треба більше сили. Я зараз плюс-мінус посередині. У мене 26 тисяч кроків, тут у чуваків взагалі багацько. Ну, звісно, вони будуть мене обганяти, тому що вони, ну, набагато потужніші. Тому що мені потрібно просто підфармити, виходить. І бажано ще одного пета вибити. У мене вже 383 гема є. Вони, кстати, до речі, супер-супер швидко фармляться за допомогою того, що в мене вже є один пет. Ну і я вже просто швидкий, і я плюс-мінус розбираюся, скільки мені треба, щоб нафармити. Я швидко передвигаюсь по мапі і багато знаходжу кристалів. Отако, let's go. Може, я зараз нафармлю ще 600 і ще відкрию. Може, мені щось толкове звідти випаде, я би дуже хотів. А то гемів у мене вже, в принципі, багато. Я майже ось все відкрив. Так, ще одна гонка, давайте попробуємо. Можливо, хоч на якусь гонку мені пощастить виграти. Давай, Санчоус, ти годен. Ти годен виграти. Ну тут чуваки потужні дуже, я бачу. Чуваки дуже потужні. Да. Мене пообганяли трішки. Ну я, в принципі, навіть не надіявся на те, що <laughs> я можу виграти. <laughs> Але в цілому я потрішки прокачуюсь, у мене вже є 700. Можливо, навіть ще більше зараз підфармлю гемів, щоб купити класного пета, а не отого. Ну, не за 600 відкрити, а за трішечки більше. Зараз потрібно знайти, де воно, бо я вже не пам'ятаю. Ось зелений якийсь, оцей вроді 2000 аж коштує, да? Я тоді до нього не допригував. Да, 2500 він коштує, він дорогий. Тут дорого, 2500 це дуже багато. Для мене це ще дорого. Мені зараз потрібно знайти щось подешевше. Бюджетніше мені потрібно. <laughs> Let's go, позбираємо. В принципі, збирається супер-супер швидко, особливо тоді, коли ти доволі-доволі швидкий і коли в тебе вкачаний пет. Я навіть не знаю, чи потрібно мені зараз на гонках участвувати, тому що, в принципі, я отако нафармлюю набагато більше, чим на гонки. Хоча, якщо все ж таки я гонку зможу виграти, то буде набагато крутіше. Ну зараз ось я бачу отут чуваків слабких. Але оці ось два, оці ось швидкі. Бо я пригаю дуже високо, а вони дуже низько пригали. Це говорить про те, що я набагато швидший за них. Але ось ми біжимо. І дивіться, бачите, мене двоє обігнало, але більше мене ніхто не обганяє. Може, я щас топ-3 займу. Погнали, Сань, погнали, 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 Санчоус. Топ-3 тобі надо. Давай. Let's go, let's go, let's go, let's go, Сань. Ти топ-3 береш. Ти взяв топ-3! Мені дало 100 гемів. Nice! Топ-3. Оце круто, 100 гемів не зря, не зря. Ми ще трішечки прокачуємося кожного разу. Можливо, скоро я взагалі всіх тут буду обганяти. <laughs> Хе-хе. Так, що ж я можу купити? Оцей коштує 600, у мене 1000 вже 100, обалдеть. Оцей 1000 коштує, давайте цей купимо. Фух, будь ласочка! Рідкісний, да? Це потужний якийсь, правильно? Де мої пети? Ось до. Да, він класний, він 10 просто по дефолту фармить, а мій 15 фармить уже на шостому рівні. Давайте ще й цей одягнемо. Їх можна два штуки носити. А ну, скільки я тепер буду гемів отримувати за разок? Мені цікаво. А ну, 28 гемів просто за один. Я скільки вже можу фармити? Так я ще щас його прокачаю, і він взагалі буде фармити жесть. Так, мені треба цей шарик ось запригнути. Let's go, пропригнемо його. А я його навіть перепригнув, обалдеть. Я його просто перепригую. Давай отако звідси пригнемо.
Ух, отако я пропригнув, да, тако нормально. Коли вже ти супер швидкий, то досить тяжко в нього попасти, якщо чесно. О, знову гонка. Давай, попробуємо. Отут багато швидких. Отут в мене може навіть і не вийти. Але там я бачу багато кристалів, давайте хоч кристали попідбираємо. <laughs> Давай, просто бігти, Сань. Ти просто біжиш і тобі байдуже. Давай, let's go, let's go, let's go. А може ти третій будеш? А, ні, третій не буду, мене обігнали в кінці. В кінці трішечки обігнали, ну нічого страшного. Я нормально фармлю, нормально качаюсь. О, мене один уже прокачався цей пет, а інший ще першого рівня, поняв. Вже по 33 гема просто фармлю. Боже, як я швидко фармлю ці геми. Як же швидко. От поначалу це супер тако тяжко, тяжко, все повільно, а потім ти взагалі супер швидко все валиш. Так, оцей жовтий 1200 гемів коштує. Може, ще й жовтий відкриємо. Мені подобається геми збирати. Я прям від цього кайфую. О, level up. Сюди. Так, що там? Гонка? Давай попробуємо. Що тут є потужні люди? Потужні хлопці тут є. Ну нічого, давай пробувати. Давай подивимося. Я погнав. Мене один обігнав, другий обігнав. Я третій буду, да? Ні, мене в кінці хтось обігнав. Як так? Обалдеть. Мене G1S5 обігнав. Він ось до в нього ж 200 тисяч. Отут є ще якась печера на 25 рівні. Давайте попробуємо пройти. After Cave. Ага, це після цього я зможу щось отримати. Давайте попробуємо. Ага, просто. Боже, як це легко. Я просто все перепригну. <laughs> І все, я пройшов. А мені нічого не дали. Давайте ще раз. Може, там скриня якась є десь? Прийшов. А толку, як мені нічого не дають? А, почекай, а, я гонку прийняв, йой. Я сподіваюся, що зараз я прийду не останній. Я погнав. Ні, всі мене пообганяли. Просто на ці гонки всі грають. Я ще й тут втаранився, ну нічого, я зато буду ці геми підбирати. <laughs> Нормально. 100 гемів підібрав чисто з гонки. Не за виграш, а по дорозі підібрав, та й нормально. Так, до речі, у мене вже є 1100 гемів, а мені потрібно 1200, якщо я не помиляюсь. І я зможу відкрити улюбленця. Я не впевнений, що мені вистачить на нього. Ну, я не впевнений, точніше, що мені випаде хороший улюбленець, але я вже маю кількість, яка мені потрібна. Тому давайте зараз допригаємо, подивимося, де воно там є. Ось до цей зелений, це 2500 коштує, цей дорогий дуже. Ось ось жовтий. Да, 1200. Давайте відкриємо. Пожалуйста, щось толкове, будь ласка. Epic! Оце круть. Йо-йо-йо. Він на першому левелі 12 гемів фармить, мій фармить 20, мій зараз потужніший. Але що ж можна зробити? Ми можемо це все передівати. Зараз у нас по факту ось з таким сетапом ми по 33 гема підбираємо, а з таким сетапом 25. Але це епічний. Цей може прокачатись, ну, супер класно. Просто той у мене вже вкачаний. А зараз я тепер буду цього качати, получати купу-купу досвіду. Ось тако, level up. І все, і мій пет трішечки-трішечки, по ідеї, вкачується. Да, 690 XP в нього. Та в цілому нормально він фармиться. А, тут ще трайли можуть прокачуватись, да? А ось мені випала оця сніжинка. Давайте сніжинку вдінемо. І тепер я сніжинками бігаю. <laughs> Ну, сніжинки такі собі, дійсно, не дуже. Опа, що по нашим улюбленцям? Трішечки прокачуються, да, потрішечки, потрішечки вони качаються, це хорошо. Давайте попробуємо гоночку. Можливо, зараз у мене вийде. Ну тут якісь чуваки взагалі потужні, я не знаю. Взагалі потужні просто. Максимально.
Мене один обігнав. Другий. Я не став третім! Мене Каджитан якийсь обігнав. А він дійсно трішечки-трішечки за мене бистріший. У нього 46 тисяч, а в мене 41. Ну, народ, в цілому на цьому моменті я пропоную нам закінчити, тому що я вже супер-супер сильно прокачався. Ви обов'язково ставте свої вподобайдени. І якщо їх тут буде багато, то ми ще раз обов'язково зіграємо в цей режим. От тому всім пока!